Всім добрий ранок. На минулому тижні я писала заяву, щоб мене ознайомили з матеріалами справи, і писала ще одну заяву, щоб відкрили кримінальне провадження по поводу пожежі в нашому будинку. Е, Мені навішали лапши на вуха, що ще не срок відкривати кримінальне провадження, що ще є час. А оказується, на це все було в них двадцять чотири години з моменту подання заяви, щоб відкрити кримінальне провадження і внести в Є Р Д Р. Вчора я потрапила на прийом е, до начальника Довгинцівського Р О В Д. Дуже гарна жіночка. Я навіть не думала, що в наших правоохоронних органах ще залишились такі люди. Вона взяла нашу справу під свій контроль. Сьогодні в нас буде слідчо-оперативна група спустя два тижні. І будуть намагатися встановити, чим був облитий будинок, що він загорівся. Якось так.